Наш Господь, Він не залишить нас нікого, якщо ми не залишимо Його. Отож, дорогі браття і сестри, як важно вірити в Бога, вірити, довіряти, жити для Нього, служити Йому і прославляти Його святе предвічне ім'я. Читаю Слово Господнє, яке є записане в Дії святих апостолів. Перше місце зачитаю із дванадцятого розділу, п'ятий вірш, такі слова. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богу, Богові за нього. Ми вислухали, брати і сестри, те місце Писання, я знаю, що ми знаємо, що коли Ірод, він зняв голову з Якова, це подобалося юдеям, і щоб догодити юдея, він за... взяв до темниці і Петра, а церква молилася. Церква молилася за Петра. Вони потерпіли, що вже нема одного апостола Якова. І вони тут взяли Петра, і вони моляться, моляться перед Богом. І читаємо Слово Боже, яке є записане із сьомого вірша ті слова. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло, і доторкнувся до боку Петрового. Він збудив його, кажучи: мерщій вставай, і ланцюги його з рук поспадали. А ангел до нього промовив: підпережися і взуй сандалі твої. І він так учинив, і каже йому: зодягнися в плаща свого, та й за мною іди. І вийшовши він, ішов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робиться від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста вела, і вона відчинилася сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського.
Дорогі брати і сестри, ви вислухали це місце Писання. Я хочу звернути увагу, що ми сьогодні слухали першу проповідь про те, що Ісус Христос є добрий пастир. І тільки через Нього, через Нього можна війти до небес. Друга проповідь ми чули про те, що коли прийшов Никодим, то сказав до Ісуса: Учителю, таких діл людина не може творити, якщо вона не буде від Бога. І дійсно, браття і сестри, все, що робив Ісус Христос, все, що Він говорив, Він робив для того, щоб люди отримали спасіння, щоб люди пізнали Бога, щоб люди навернулися до Бога і зрозуміли, що в ньому глаголи вічного життя. Але коли ми читаємо про Ісуса Христа, то Він так багато робив чудес, і здавалося би, ще що можна сказати, ще що можна добавити. Сліпі бачать, прокажені очищаються, мертві воскресають і так далі. Ті, які поневолені дияволом, стають свобідним. Що ще можна добавити, щоб людям сказати, що Ісус Христос то є пришедший від Бога, що є Месія, і Він прийшов, щоб спасти людей. Здається, більше нема що сказати. Але, браття і сестри, настав момент, коли ті, які мали першими прийняти Його прихід на землю, вони сказали і підбурили народ, який кричав: розпни його, а відпусти Варавву. Так, браття і сестри, люди, які не впізнали живого Бога, які думали, що вони є, як було сьогодні нагадано, насінням Авраамовим, поступили із Спасителем нашим Ісусом Христом. Так поступили і з Петром. О, чекали вони. Вони думали, от настане час, Ірод виведе його перед народом і буде казнити його. Але ні, браття і сестри, в Божих планах того не було. Я хочу сьогодні сказати про силу молитви церкви. Церква ревно молилася. Церква кликала до Бога, що Він захистив Петра.
І настав той час, Петро спить. Перед ним, як би сказати, мають його казнити, а він спить. Ангел його будить і каже: вставай, взувайся, задягай плащ твій і йди за мною. І, будучи движимий Духом Святим, Петро, він має сумнів. Він думає, що він бачить це видіння. Він йде за ангелом, проходять першу, другу сторожу, приходять до воріт, ворота від самих відкриваються. Проходять вулицю, і ангел його залишає. І тоді він зрозумів і каже такі слова: тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із руки Іродової та від усього чекання народу ізраїльського. Браті і сестри, це не одинока, не одинокий момент, коли Бог чує молитву, молитву чує свого народу. І ми читаємо також такі слова, які записав в свій час Яків. Бо дуже могутня ревна молитва праведника, Якова п'ять, шістнадцять. Дуже, дуже могутня ревна молитва. Ми бачимо з цих слів, що ревну молитву чує Господь. Він каже: просіть, дано буде. Шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Як було сьогодні нагадано, головне довіритися, зрозуміти, що Він один, який повеліває і мору, і вітру. Він повеліває всяким природним силам. Він повеліває всьому, і болезням, і смерті, і всьому Він повеліває, і на слово Його все кориться. І коли ми кличемо з вірою в молитві, коли ми приходимо до Нього в молитві, відкриваємо, як пише Слово Боже, бажання наші, з подякою, ми йдемо до нашого Господа. Він той, який вислуховує молитви наші, бо Він той є посередником перед між людьми і Богом. Він всі наші просьби, наш Спаситель. І Ісус Христос, який прийшов на цю землю, пострадав, умер і воскрес, Він всі молитви наші приносить перед Отця Небесного.
І Отець Небесний дивиться на мене і на тебе через Ісуса Христа. Хоча, як каже Слово Боже, що ми падаємо. Хоча написано в Євангелії Івана такі слова: діточки, це пишу я вам, щоб ви не грішили. А якщо хтось згрішив, то ми маємо ходателя, заступника, Ісуса Праведника. Він є, умилостивляє за гріхи наші. Він є той, який просить Отця Небесного, щоб Він помилував. І ще хочу сказати, так, молитва праведника є сильна. І коли ми читаємо Дії святих апостолів п'ять, сімнадцять, такі слова. А первосвященик, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до саддукейської єресі, переповнений заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули її, їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язниці, і вийшовши, і вийшовши, їм проказав: ідіть, ставши, говоріть до народу в храму всі слова цього життя. Чуєте, браття і сестри, що коли учні говорили про Ісуса Христа, коли проповідували, то наложили на нього руки, на них руки. Хто наложив? Наложили, каже, первосвященики, ті, які тримали закон. І їх посадили в в'язницю. Але в'язниця їх теж тоді не втримала. Відчинилися двері в'язниці. Ангел Господній це зробив і сказав до них, що йдіть і далі проказуйте про те ім'я. І вони не стидилися, вони не боялися, але вони пішли і говорили. Хоча, коли ми читаємо далі, коли пішли до темниці і не знайшли їх, щоб їх судити, а один приходить і каже, вони є в храмі і говорять. Послали по них начальника сторожі, він приводить їх, як каже Слово Боже, не примусово, приводить їх. І вони стають перед тим Синедріоном і кажуть такі слова до них, до апостолів: чи ми не заборонили вам Говорити про це ім'я. Каже, відповів же Петро, та й сказали апостоли, Бога повинні слухатися більше, як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ Його свідками ми, і Дух, і Святий Дух, що Його Бог дав нам, хто слухається Його. Дорогі браття і сестри, ми бачимо, апостоли не боялися, хоча ці грозили, вони говорять ці слова, тому що вони були задягнені в силу Духа Святого. Як сьогодні брат говорив, вони були народжені, вони народжені були з гори, але вони і отримали дар Святого Духа, бо сказав Христос, не відлучайтесь від Єрусалиму, но чекайте обітниці, і коли зійде на вас Дух Святий, ви приймете силу і будете свідками мені в Єрусалимі, в Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Милі браття і сестри, і це свідчення нам передав наш Господь, як послідовникам Його, щоб ми розуміли, що коли ми в Христі, коли ми перебуваємо з Ним, коли Він перебуває в нас, то Він нам помагає, бо каже Слово Боже, що багато чи є ревна молитва праведника. Хай Господь нам допоможе, щоб ми все в нашому житті довірали Йому, щоб ми служили Йому від всього серця і від всієї душі, і розуміли, що тільки в Ньому однім спасіння має людина. Другого імені під небом немає, що могла спастися людина. Але одне ім'я – це ім'я Ісуса Христа. Бо Він, як я вже казав, Він пострадав за людей, Він вмер за людей, і Він воскрес для їхнього оправдання. І хто вірує в Нього, має життя вічне. Йому слава, йому подяка навіки. Амінь. Помолимося.